Піднімаємо.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу сідати. Судове засідання оголошується продовженим. Продовжується слухатись кримінальна справа по обвинуваченню Лісовиченка Сергія Михайловича у та Дудковської Яніни Василівни у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто сімдесят третьої Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання прибув прокурор, а, доставлений а, підсудний Лісовиченко, також є Дідківська, е, є захисник Клименко та Власова, інші сторони судове засідання не прибули.
Угу. В судовому засіданні відбулася заміна секретаря судового засідання. На даний час приймає участь у розгляді справи секретар судового засідання Дегтяр. Чи будуть заявлені відводи секретарю?
Немає відводів, ваша честь.
Захисники?
Немає відводів.
Відводів немає.
Підсудні?
Немає.
Немає. Так, в судовому засіданні була оголошена перерва на стадії дослідження доказів. Суд переходить до дослідження доказів.
Мгм.
Клопотань немає ніяких?
Немає, ваша честь.
Есть.
Є? Слухаю вас.
М. По поводу адвоката вот клопотання.
Слухаю. Оголошуйте своє клопотання.
Будете судді.
Лісовиченко, у вас є клопотання, то ви його повинні оголосити.
Читай.
Да, прочитай. Не просто ткнути, передати судді, а якщо є клопотання, оголосити.
Угу.
У нас ведеться звукозапис, будь ласка.
Я понял, я своими словами просто скажу. Ну, ну, в связи с, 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 с адвокатом, по поводу замены адвоката.
Будь ласка, це ваше право.
Ну, у него там, не знаю, что.
Доручення там є. Прошу застосувати заміну адвоката Клименка там такого, такого, на іншого там.
Такого, такого ви що, читати не вмієте, чи що?
Ну, я, я не вижу почерк, вот какие тут буквы вот есть.
Так це що, не ви?
Ну, я его почерк, пусть он прочитает. Могу, могу я так сделать?
Це він заявляє клопотання?
Ну да, он писал просто, ну пусть он прочитает, я ж прошу.
Е, ш- Почекайте, шановні.
Да.
Е, Підпис ваш.
Да, мой что.
Е, Ваша честь, чи можу я з вашого дозволу зачитати під заяву е, мого підзахисного?
Ну да.
Будь ласка, зачитайте.
Е, Дорученням від п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року мені для здійснення захисту було призначено адвоката Клименка. Прошу здійснити заміну адвоката е, Клименка Р К на іншого адвоката з регіонального центру з надання е, безоплатної вторинної правової допомоги в Київській області у зв'язку з е, моєю правовою позицією у справі, яка є відмінною від правової позиції адвоката Клименка.
Лісовиченко.
Да.
То це ваша заява, це ваше клопотання?
Я не знаю, это мне вот человек только что дал, я так и...
Тобто ви не заявляєте такої заяви, чи як?
Я вообще, я, если честно, я не понимаю, что вот половина слов я там ничего не понял. Вот сейчас он зачитал, я, если честно, вообще не понял.
Ну, це не ваша заява, тоді ви цього не заявляєте.
Ну как же, ну, я, ну, у нас разбежности с адвокатом. Вот у, центр выделил мне адвоката, к примеру.
Так. Так.
Э, то адвокат не появился, то у него там что-то не получается, то, э, к примеру, м, у него там свои взгляды, у меня свои, к примеру. Он, ну, не делает, что я, к примеру.
Так.
Ну, поэтому лишь, если,
И что в связи с этим вы просите?
если есть такая возможность, ну, предоставить мне адвоката. Ну. Вы видите вообще, сколько времени я, ну, не могу без адвоката, и у меня захиста нету. Вы же сами все видите. Сколько уже заседаний происходит, у меня не, ну, без, из-за того, что у меня не, нема захисника.
Зрозуміло. Думка прокурора.
Ваша честь, вважаю, що це право обвинуваченого і, відповідно, якщо обвинувачений це бажає, дане клопотання підлягає до задоволення.
Думка захисника.
Ваша честь, е, я приєднуюсь до думки прокурора. Це право обвинуваченого, і е, він має право на заміну адвоката і іншого з, з- в разі е, різних правових позицій на іншого захисника з центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Тобто у вас, у вас різна правова позиція з вашим підзахисним?
Так, ваша честь.
Будь ласка, думка Власова. Да, адвоката Власова.
Я вважаю, що це клопотання підлягає, ну, прошу під, задовольнити за, значить, це клопотання, тому що це право підзахисного. Якщо у них різна правова позиція з адвокатом, то тому він подав цю заяву, і це на законних підставах.
Думка е, підсудної Дідковської.
Підтримую думку адвоката суду.
Лісовиченко, у вас е, була приватна розмова із Клименком до заяви, подачі даної заяви до суду?
Нет, ну, тут вот в суде все.
Була розмова тут в суді.
Ну, тут в суде, да.
А на якого адвоката у вас повинна бути заміна? Тобто вам все одно.
Ну, да, ну как ну.
Аби безкоштовно адвоката вам центр надав іншого. Так ви просите, я правильно сказав?
Ну, да, ну, чтоб какой-то захисник был. Мне просто, поймите, ваша честь, мне пойми, я, ну, могу своими словами, я могу это все, ну, к примеру, объяснить, э, разъяснить, как это все, ну, я же понимаю, что есть какие-то законы, есть какие-то рамки, но мне для этого надо адвокат, чтобы он, ну, нормально все это.
Какой-то захисник у вас є уже не перший раз. Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати для посилання. Суд оголошує ухвалу дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Ірпінський міський суд Київської області у складі головуючого судді Линника при секретарі Третьяк, з участю прокурора Пархоменка, захисників Клименка, Власова, обвинувачених Лісовиченка, Дідковського, розглянувши в відкритому судовому засіданні приміщенні Ірпінського міського суду кримінальну справу по обвинуваченню Лісовиченка Сергія Михайловича, Дідковської Ніни Василівни у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, встановив. Ірпінським міським судом слухається зазначена вища справа. У судовому засіданні у зв'язку з різною правовою позицією його та його захисника Клименка, обвинувачений Лісовиченко заявив клопотання про заміну адвоката Клименка на іншого адвоката з регіонального центру з надання без, безоплатної правової допомоги в Київській області. Прокурор вважала за доцільне задовольнити прохання обвинуваченого Лісовиченка, обвинувачена Дідковська та захисники Клименка і Власова не заперечували проти цього. Решта учасників справи у судове засідання не з'явилися. Згідно з частиною першої статті п'ятдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України, обвинувачений має право відмовитись від захисника або замінити його. Відповідно до пункту другого частини першої статті сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України, суд зобов'язаний забезпечити участь захисника у кримінальному провадженні у випадках, якщо обвинувачений заявив клопотання про залучення захисника, але за відсутністю коштів чи з інших об'єктивних причин не може його залучити самостійно.
У випадках, передбачених частиною першої цієї статті, суд постановляє ухвалу, якою доручає відповідному органу установі, уповноваженому законом на надання безоплатної правової допомоги, призначити адвоката для здійснення захисту за призначенням та забезпечити його прибуття в зазначеній постанові ухвалі суду час і місце для участі в кримінальному провадженні. Згідно з частиною третьою статті сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України, постанова, ухвала про доручення призначити адвоката негайно направляється відповідному органу, установі, уповноваженому законом на надання безоплатної правової допомоги, і є обов'язково для негайного виконання. Враховуючи, що обвинувачений Лісовиченко в судове засідання не зміг забезпечити іншого захисника через відсутність коштів, виявив бажання розглядати справу з адвокатом, просить замінити призначеного йому захисника адвоката Клименка. З метою недопущення порушення права обвинуваченого на захист, суд вважає за необхідне доручити регіональному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Київської області призначити іншого адвоката для здійснення захисту в суді обвинуваченого Лісовиченка з метою заміни захисника обвинуваченого адвоката Клименка. Керуючись статтями сорок дев'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив доручити регіональному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Київської області призначити іншого адвоката для здійснення захисту в суді обвинуваченого Лісовиченка Сергія Михайловича, який обвинувачується, обвинувачується у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, з метою заміни захисника обвинуваченого адвоката Клименка. Регіональному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Київській області забезпечити прибуття захисника в наступне судове засідання, що відбудеться двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року о чотирнадцятій годині в приміщенні Ірпінського міського суду Київської області, місто Ірпінь Київської області, вулиця Мінеральна, сім. Ухвала підлягає негайному виконанню, невиконання, неналежне або несвоєчасне виконання постанови, ухвали про доручення призначити адвоката тягне відповідальність, встановленого законом. Прошу сідати. У зв'язку із зверненням суду до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги для визначення адвоката, щоб в подальшому замінити існуючого адвоката Клименка, в судовому засіданні оголошується перерва. Наступне судове засідання суд призначає на двадцять третє жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року о чотирнадцятій годині.